Так, всім доброго здоров'ячка, мене звати Ігор. Сьогодні у нас четверте березня двадцять п'ятого року, за вікном в нас дев'ять градусів. Сьогодні в мене вихідний день, і я вирішив катнути на локальних трейлах, які буквально півгодини їздив на машині. От там ще ніколи не був, хочу затестити ці трейли на своєму маунтінбайку. От, і вирішив зняти для вас такий невеликий влог, подивитися, кому буде цікаво, кому не буде цікаво, зайде, не зайде. Надіюсь, катнути сьогодні удачно, не розламатися надвоє. Зараз треба буде перенести речі з машини, витягнути всі кейблбакси, модеми, всі інструменти витягнути. Велик в мене буде всередині, чилити, в комфорті, в теплі. Виїхавши з дому, я зрозумів, що хорошої погоди в мій вихідний день очікувати не варто, тому спокійно видихнув з полегшенням, що я дійсно не сплю і переживаю всі події наяву. Хоча, під'їжджаючи все ближче до трейлів, погода мені підказувала, що надія все ще жевріє, і закон Мерфі наді мною кінець кінцями може таки й змилується та дасть мені насолодитися цим днем сповна. Прибувши на парковку, я побачив, що вона пуста, а це означає тільки одне: розумна людина в такий день сидить вдома, п'є теплий чай з печеньками і сміється, дивлячись, як хтось заради двадцяти восьми переглядів свідомо їде мокнути і обкидатися болотом від коліс велосипеда. Да, покумекавши тою головою, я б так поняв, що треба брати рюкзака. Так, піднімаюся наверх по трейлах, спускаємося туди. Так, перший трейл буде синенький, давай. Mama tried. Опа. Опа. Так. Опа. Гілку треба забрати. Туди її нахер. Дуже чітко. Все брудне. Опа. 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 Так. Опа. Опа. Ні, ну нормально, нормально. Мені нрав. Поки що. Таке з таким болотом. То жесть їздити. Їдь. Ну, з такими болотами я не знаю, як то сьогодні зараз, блядь, катати. Так, мені треба трошки підкрутити ручки, чуть-чуть вниз їх опустити. Чуть-чуть вниз так. Перший спуск good, позабирав гілки, погода good, трохи дощ попадав, намочив ті трейли. Трошки починає моросити зверху. Хмара починає надходити, але ми віримо в краще. О. Бля. О, бля. А хтось до мене дзвонить, чую. О, бля.
Так. Corners. Опа. Опа. А. Ні, ну повороти тут нормально, можна потренуватися. О, бля. Переднє колесо трошки пішло вбік. І я чуть не впав. Ап. Бой. Так, третій раз. Третій раз приїхав цей трейл, який називається Mama Tried. Посилюється трошечки дощ. Так, не треба вважати, бо переднє колесо вже від корінця поїхало трошки вбік. Треба вважати трохи. Це вже який четвертий раз чи третій. Опа! Переднє колесо. Опа. Треба вважати. Опа. Опа. Да, на переднє колесо треба вважати, щоб не пішло вбік. Прям дуже сильно. Дощ посилюється. No good. А, все. Дощ. Пішов дощ. Накаталась, блядь. О, блядь. Бля, я би ті прыжки попробував. Так, залетіло в око грязь. Треба одягати окуляри, блядь. Сложно. Так, пригріває сонечко, дощ перестав, синє небо. Я попробував проїхати трейл Ода радості. Гілки позабирав, все в болоті, абсолютно все в болоті. Опа-на.
Опа. А! Нормальок. Захавали банан, викинули шкірку. Йдемо далі. Так, останній раз з'їжджаю трейл Оду радості. Піднімаюся ще раз і вже буде наступний трейл. Червоний. Це у нас чорний трейл. Спочатку Mama Tried був синій трейл. Все, джі ем, let's go. О, блядь. Опа. Опа. Ну що, це морта так пробиває, бля? Від тих моїх прыжків.
Опа, nice. Oh, that was good. Ah. Як старий дід, блін. Ні, ну файно є. Цей раз було прям чотенько. Можна швидше. І треба швидше, але... Треба той наступний трейл. Зараз попробувати. Той червоний. Будемо бачити. Ну, поки що цей взагалі чотенький. Так, ну що, карабкаємося вверх до наступного трейлу. Так, піднявся я на гору, значить, зараз буду з'їжджати оцей трейл червоний, який називається The Gift. Подарунок. От саме, походу, жорсткий має бути з цих трейлів, які тут знаходяться. Опа, The Gift. А, то там прям прыжки, блядь, йоу. Ні, ну тут прям прикольно, man. Так, зараз глянув на трейл. Тут прям нормальні прыжочки є. Напевно, саме більше отам. Я ж такого великого не пригав ніколи. Оце на Duthie Hill, там, походу, менші були по довжині. Тут ще рахуй прольот, нема цього, нема стола. Так, ну зараз будемо пробувати. Пригаю. О! О! Так, починаємо звідси, з цієї другої половинки. Хочу ці стрибки трохи попрактикувати, не заходячи прямо на самий верх. Оба! Good.
Блін, що? Треба їхати додому, хавати бургери. Коротше, нормальна катка сьогодні. Все, всім пока. Остання з'їжджалочка, по якій я виходив. Too much. Юп.